Друзі, перші про головне, поїхали. Цікава стаття, хоч, звісно, Трамп нікого не може обрати для України, пише телеграм-канал Пуч. Йдеться, що у Вашингтоні американці провели зустріч з Порошенко і Тимошенко з приводу виборів після війни. У Є С не заперечили, там не приховують, що підтримують вибори після зняття воєнного стану. Так обговорювали гарантії їх об'єктивності і демократичності. Дослівно, у прес-службі партії Порошенка не прямо підтвердили участь в переговорах, запевнивши, що наш наратив полягає не в тому, щоб наполягати на виборах, а в тому, щоб забезпечити вільні, чесні, конкурентні післявоєнні вибори в нашій країні. А от у Юлі запанікувала, і прес-секретар заявила, що ніколи не буде коментувати такі питання. Однак поки що ми бачимо лише передвиборчу активність і агітацію «Слуг народу», як от на фото, викладеному Валерієм Прозапасом, який знайшов на Укрпошті стоси передвиборчих газеток. Сонцеликим на першій шпальті. В той же час телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. Думаю, більш ніж очевидно, що після сеансу бикування Зе перед Трампом і припинення американської допомоги на перше місце серед наших союзників виходить Велика Британія. Англійці давно і послідовно протистоять московському неоімперіалізму, і вони підтримували Україну незалежно від результатів їхніх виборів. Гадаю, очевидно також, як багато зараз залежить від особи посла України в Британії, від його здібностей, харизми і політичного такту, очевидно. А тепер уявіть, що послом України в ю кей була б Маркарова, або Данілов, або якась панна-сексолог. Команді Зеленського не вперше призначати екзотичних послів. На щастя, послом України в Британії служить генерал Валерій Залужний. І певно тому в стосунках з Британією у нас все тіп-топ. Генерал не робить гучних скандальних заяв, але стосунки з ключовим союзником підтримує твердо. Хоча мені фантазії бракує, аби уявити, яких зусиль докладає Москва, аби посварити Україну з Лондоном. Залужний тримає всі удари, хоч тут пощастило. В той же час, поки літак команди Трампа сів в Москві, в Європі також відбуваються кулуарні зустрічі. Адміністрація Трампа через Сі Ен Ен прямо рекомендує Зеленському оголосити вибори, піти з посади і поступитись місцем Валерію Залужному. Початкове припинення вогню може забезпечити шанс для Зеленського відступити і надати можливість новій особі без незручної історії нинішнього лідера України з першим терміном Трампа домовитись про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для не зовсім ідеальної угоди з Москвою, йдеться в статті. При цьому телеканал зазначає, що невідомо, чи хоче такого сценарію Москва, яка продовжує наступ, перебуває напередодні взяття Покровська і може бути не зацікавлена у перемир'ї. Водночас ходять чутки, що під час останнього візиту до Києва Залужного Андрій Єрмак знову намагався його переконати йти на вибори в команді Зеленського. Генерал нібито відмовився. Зрештою, навіщо йому це зелене шепіто, якщо можна піти в політику з черговими новими ліцами? Перша леді зустрічалась з Залужним. Зеленська заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни. За даними близького оточення, Зеленська вимагала від президента, аби той переглянув пропозицію Залужного створити уряд нацєдності, а сам за бажання пішов у відставку. А тут Зеленська підтримує генерала і союзників.
Та зверталась з проханням про зустріч. В той же час сама Зеленська занепокоєна станом здоров'я чоловіка. Зеленський страждає через велике навантаження і стрес. У президента України Зеленського часто болить спина через великі фізичні і емоційні навантаження. Цьому зізналась перша леді України Зеленська в інтерв'ю італійській газеті «Ля Републіка». За її словами, від болі в спині український президент страждає через велике навантаження і стреси від початку повномасштабного вторгнення Росії. Тисячі днів війни загартувала мого чоловіка, стрес руйнує йому спину, сказала Олена Зеленська. В одному із подкастів The Economist її запитала про майбутнє України після війни та плани на майбутнє її власної сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми. Після цього візьмемо відпустку і поїдемо кудись. Не знаю куди, все одно куди, але тільки разом, десь на місяць, сказала вона. Зеленська зазначила, що вже після цього вони будуть вирішувати, що робити далі, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або два наступних терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, і це буде креативна ідея, додала перша леді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.